Усім привіт! На зв'язку команда А нуль один К Crypto. З вами знову я, Вячеслав, і в сьогоднішньому відео ми поговоримо про токенсейли, а саме про платформу Legion. Поїхали! В одному із відео я розповідав про токенсейли, а саме про участь в токенсейлах за допомогою гаманця Binance Web три. Але це не один спосіб, в якому ми можемо приймати участь в сейлах. В минулому циклі доволі популярною платформою для проведення I D O або I C O була платформа Coinlist. Я думаю, за неї всі чули. А, але Coinlist трошечки скатився, там доволі погані кейси виходили, і прийшов на ринок новий, я б так сказав би, мастодонт з проведення токенсейлів Legion. На ньому вже були плюсові токенсейли, такі як Fuel. Legion славиться тим, що в них абсолютно зовсім інший підхід. Для того, щоб вам прийняти участь в токенсейлі, тут не вирішує кількість ваших гаманців і кількість ваших аккаунтів, тобто, як це було в Coinlist, так? Тут вирішує все score, який формується з вашої ончейн активності, тобто активності вашого гаманця, вашої соціальної активності Твіттера і активності девелопера, тобто активності в вашому гітхабі. Доволі цікаве рішення від команди, тому що, окрім того, що вам потрібно набрати якомога більше поінтів для того, щоб ви отримали алокацію, вам ще треба подавати заявку в кожен проект. Я трішки пізніше про це покажу. Коли ви будете подавати заявку в якийсь токенсейл, вам потрібно буде заповнювати форму, в якій ви будете відповідати на запитання, чому ви інвестуєте, який вклад проекту можете зробити і так далі. Тому ось це дуже важливий point, і ми бачимо з минулих сейлів, що не кожному давали алокацію в якийсь проект, в який ви хотіли занести. Тобто в Fuel була дуже жорстка фільтрація проектом і пропускали аккаунти там зі скором мінімум триста п'ятдесят, і то триста п'ятдесят скором проходили дуже мало аккаунтів, і потрібно було ну, мінімум там п'ятсот п'ятдесят шістсот мати, але навіть люди з таким скором не отримували алокацію. Тому давайте перейдемо до самої платформи, подивимось на неї, я розповім про всі функції, як зареєструватись, дам пару лайфхаків для того, як набрати більше скору і пройти швидше верифікацію кью ай сі і пі о а. Ось тут ми бачимо сайт, можна залогінитись так за допомогою Google аккаунту, я так і зроблю. Ми логінимося. У мене вже аккаунт створений. Після того, як ви зайдете по Google пошті, так, вам відразу потрібно буде прив'язати свій Twitter, прив'язати свій гаманець, пройти кью ай сі верифікацію і додати адресу вашого проживання, тобто виписку з банку. Краще, якщо ви будете робити виписку з банку, робіть її трьохмісячної давності і робіть скріншот. Коли ви скачали цю виписку в пі ді еф, просто зробили скріншот і відправили її на верифікацію. Ми попадаємо в вкладку Home. Тут ми можемо бачити, в яких проектах ми вже приймали участь або в яких ми не приймали участь. Також ми тут можемо бачити токени, які нам потрібно склеймити. У мене таких немає, або вони там ждуть пендінгу в Ну, тобто ми чекаємо подальших анлоків. Тут нічого в цілому цікавого. Далі вкладка Sales. Тут ми будемо відслідковувати активні сейли і сейли, які будуть в майбутньому. Так, ми бачимо, що ось був Sales Cape, його вже заповнили, тобто вже ми в ньому прийняти участь не можемо, але буває таке, що проект дає овералокацію, якщо вам там захочеться занести, ви можете все рівно подати форму. Дуже важливо, якщо ви не збираєтесь заносити в проект, а просто хочете там подивитися, чи пропустять вас чи ні, краще цього не робити, тому що якщо ви подали заявку і після цього ви не поповнили суму, то в подальшому ваш score може бути знижуватись і ваші заявки будуть гірше роздивлюватись команди, тому що ви будете падати в пріоритеті як потенційний інвестор. До речі, чому я вирішив записати відеоролик про Legion? Тому що зовсім скоро буде доволі цікавий sale від Hyperlane. Цей проект ми відпрацьовували в нашому ком'юніті на нуль один ка Crypto і так само в нашій Альфі. І, скоріш за все, в нас тут, можливо, буде пріоритетна алокація. Але я думаю, що в цьому проєкті потрібно буде приймати участь. Звичайно, потрібно буде дивитися на метрики, по яким нам дадуть заносити цей проєкт, так, дивитися на розлоки і так далі. І, і після цього тільки приймати участь. Але Hyperlane, по ідеї, повинен бути дуже цікавою інвестицією. Також можна роздивитися ще Resolve. Resolve ми також відпрацюємо в нашій альфі, побачимо, які дадуть умови, і будемо приймати участь. Далі у нас є вкладка Wallet. Тут нам потрібно буде створити гаманець, за допомогою якого ми будемо депозитити в сейли, так як після того, як ми будемо подавати заявку. Депозити будуть в мережі Ethereum, депозитити потрібно буде ю ес ді сі. Тому можна цей гаманець відразу не створювати, після того тільки створити його, як отримуєте вже алокацію, підтвердження від проекту. Також ви можете дати сюди ось свій гаманець MetaMask приконектити. І далі вкладка Score. Сама головна вкладка, тому що від цього скору буде залежати, чи дадуть вам алокацію чи ні. Бачимо, що в мене score, ну, доволі високий, сімсот дев'яносто дев'ять. п'ятсот двадцять мені дали за девелопера, вісімсот сорок дали за мій гаманець за ончейн активність Degen і двісті шістдесят дали за Twitter. За Twitter дали дуже мало, тому що основний Twitter я свій підключити не зміг, бо там були деякі проблеми. Так, далі ми можемо вибирати ачівки. Ці ачівки даються за активність нашого гаманцю. Це взагалі не впливає, мабуть, на вирішення там вашої долі, ну, чи давати вам алокацію чи ні. Але просто як така штука прикольна, можна встановлювати. І далі тут ось ми бачимо, що ми можемо підключати декілька гаманців в ончейн активності. Тут підключаємо наш Twitter і тут підключаємо наш GitHub. І також скоро буде Value Add Investor Score. Це score інвестора. Тобто після того, як ви занесли в проект, Legion буде відслідковувати, чи злили ви відразу алокацію, чи ви її холдите. Тобто від цього також буде генеруватися певний score, і подальші ваші заявки в подальші проекти будуть розглядатися, також враховуючи цей score. Давайте тепер пару порад з приводу, як набрати взагалі вам високий score. Дивіться, якщо у вас гаманець MetaMask там взагалі пустий, так, і немає ніяких транзакцій, то потрібно набити ефірні транзакції. Ефірні транзакції можна набивати, коли гвей доволі низький. І Я написав пост про це в каналі А нуль один К Crypto. Посилання я залишу вам в описі під цим відео, і ви подивитесь методи, якими можна набити дешеві транзакції. Там обійдеться там приблизно там десять доларів, і у вас score вже, ну, неодмінно відразу буде вищий, ніж там звичайного юзера, який там просто загнав якийсь там около пустий гаманець або там з невеликою активністю. Це дуже важливо. Наступне, це якщо у вас є друзі-девелопери, ви можете запросити в них GitHub, залогінитись в нього і підв'язати його під ось цю платформу. Я ось так і зробив, я сам не девелопер, але в мене був знайомий, в якого є активний GitHub, я просто його підв'язав і отримав ось такий score. Але цей score по факту взагалі не впливає, тому що я його відключав і в мене score зберігався сімсот дев'яносто дев'ять, тому що за degen я отримав саме високий. Це з приводу цього. І далі ми можемо свій score переглядувати в лідерборді, тобто на якому ми місці. Да? Якщо весь повністю, то я на п'ятитисячному місці, так, як девелопер тисяча сімсот, ончейн п'ять сто і social дуже погано, бо це не основний твіттер. Також у нас є вкладка з інвайт-кодами. Тут ви можете знайти свої інвайт-коди і пригласити своїх друзів і сформувати squad. Взагалі цей squad поки ніяк не працює і від нього, мабуть, немає толку. Бачите, я кодами поділився просто з ком'юніті, в яких score доволі низький. Тобто триста п'ятдесят сім, триста п'ятдесят два, триста п'ятдесят два це ніби як дефолтний, за який взагалі можуть дати алокацію, але дуже ще важливо заповнити правильно заявку. В цілому ще вкладка є з вашим описом. Цю вкладку ви будете формувати після того, як будете проходити реєстрацію. Ви будете вказувати, які суми ви хочете інвестувати, ви будете вказувати, чим ви взагалі займаєтесь і так далі. Я раджу якомога більше інформації про себе надавати. Плюс ви можете використовувати чата джі пі ті і можете трошечки навішати собі медалі, да, для того, щоб ваш профіль був набагато цікавіший, ніж профілі інших учасників. По самій площадці в мене в, в цілому все. Якщо вам буде щось незрозуміло або ви не розбираєтеся, як пройти курс, ви завжди можете задати питання в коментарях під цим відео. Я з радістю вам відповім на всі ваші запитання. В цілому нічого складного немає. Якщо ви будете реєструватися і будете бачити, що ваш score доволі низький, там триста п'ятдесят, да, то обов'язково набийте ефірні транзакції на гаманцю. Також ви можете накрутити підписників в Твіттері за допомогою якихось сервісів. Також ви можете трошечки повести цей Твіттер, так, зробити декілька там твітів, ну, активно, активно, активно його якось продвигати. І після цього ваш score може збільшуватись. Ну і шукати девелопера, да, який дасть вам GitHub. Якщо GitHub у вас немає, ви також його можете купити в сервісах Dark Store, про які я розповідав в гайді по мультиакінгу. Я вважаю, що у Легіона є великі перспективи і є можливість стати топ один ай ді о, ICO платформою для проведення так токенсейлів. І зареєструватись повинен кожен. Не продавайте свій курс за копійки, а краще зробіть на себе аккаунт і прокачайте собі score. Я думаю, що сліпо приймати участь в всіх проектах точно не потрібно. Ви бачили, що зі всіх сейлів, які були, я заніс гроші тільки в один, тобто я не заносив всі підряд сейли і обирав, тобто дивився токеноміку, дивився умови, при яких нам давали заносити. Тому дуже обережно, не заносити бездумно, тому що в першу чергу ви коли заносите в такі проекти, то ви заносите на довгий срок. Це не такі умови, як були з Binance Web три, да, тобто, да, коли ви занесли і сто відсотків отримали відразу ж на Т Г Е, яке там через дві години. Тут ви можете чекати повністю розлоків своїх токенів рік і навіть більше. Тобто дуже важливо дивитися на метрики проекту, дивитися на розлоки і по якій ціні вам взагалі продають ці токени. Тому завжди D Y R, думайте, куди вкладаєте гроші, і якщо ви не впевнені в тому, чи вкидувати в цей проект чи ні, краще пропустіть. Всім дякую за увагу, всім пока.